Привіт, друзі! Мене звати Віталій і це канал «Життя за містом». Поки для вас знімаю нові, нові відео, вирішив записати сьогоднішнє коротеньке. В ньому розповім про новини, які відбулись на каналі, і хочу вам порадити деякі YouTube канали, які я дивлюсь сам. Ну що ж, почну з того, що одне, в одному з наступних відео буде реклама, яку не можна буде пропустити. Я це роблю не тому, що я такий жадібний, а тому, що я розбираюсь з тим, як працює YouTube і його реклама. І мені просто необхідне одне відео от з таким от рекламним роликом. Одразу перепрошую вас за це. Друга новина. У мене на каналі з'явилось спонсорство. І зараз буде найгірша реклама спонсорства, яка тільки може бути. Я вас закликаю зараз не підтримувати мій канал. Зараз є речі набагато важливіші, куди ви можете витратити власні кошти. Якщо у вас лишилось якісь вільні кошти, які ви хочете комусь пожертвувати, відправте їх хлопцям на Зе Се У. А от як переможемо, тоді і порозмовляємо про підтримку мого каналу. З новин Ютубу. YouTube планує вімкнути монетизацію коротких відео, так званих шортсів. Я не планую їх багато записувати, мені здається, це не формат мого каналу, але я думаю, в нашій з вами стрічці таких відео буде більше. Крім того, YouTube планує створити шортси, але які будуть зникати через тиждень. Така собі суміш сторіс Instagram, ну і відповідно відео. Теж не планую багато їх записувати, але для загального розуміння обов'язково таке відео зроблю. Взагалі-то я витратив вже дуже багато часу на те, щоб почитати про YouTube, розібратися з ним. Зараз активно вивчаю програму для монтажу відео. І я от думаю, може записати якесь навчальне відео для таких самих початківців, як я? Якщо вам цікаво, будь ласка, напишіть в коментарях. Я, напевно, що створю окремий канал для цього і зроблю серію відео про те, що я вже знаю, і поділюсь власним досвідом з вами. А взагалі, як і раніше, я вас закликаю створювати власні україномовні канали. Для цього, в принципі, нічого не потрібно. У вас є телефон, на нього і знімайте. Не купуйте ви камери, мікрофони, світло. Пізніше, якщо ваш контент буде цікавим людям, у вас будуть підписники, можливо, вони щось вам задонатять, а може з монетизації назбираєте і купите все необхідне обладнання. Але почати ви можете просто з телефоном, який є у вас зараз в руках. Тому додивились це відео, поставили йому лайк і пішли робити власні україномовні канали. Сьогодні хочу вам порекомендувати декілька YouTube каналів, які я дивлюсь сам. Одразу зауважу, що люди зі мною ці ніяк не зв'язувались, не просили прорекламувати їхні канали, та й взагалі, давайте домовимось на майбутнє. Якщо я щось буду рекламувати за гроші, я буду вас про це попереджати. Я вважаю, що це чесно. Так от, що я рекомендую сьогодні? Почну з каналу «Хутір Щасливі Люди». Веде його сімейне подружжя зі Львова Юлія та Руслан. Вони придбали у Львівській області стару хату і зараз доводять її до ладу, і чималий шматок землі. І там вже мають нормальне таке господарство. Мені дуже цікаво спостерігати за їхнім життям. Зараз на каналі виходить, на жаль, трошки менше відео нових, ніж зазвичай, через те, що Руслан боронить нашу країну у лавах Зе Се У. А поки ми його чекаємо з перемогою, можемо подивитися і старі відео. Раджу.
Другий канал – це канал Іванки. Вона розшукує людей, які вирішили переїхати жити з міста у село. На її каналі ви не знайдете інформації, як побудувати будинок або щось виростити там на городі, але знайдете дуже цікаві історії людей, які вирішили змінити своє життя. Дуже раджу цей канал. Якщо ж ви шукаєте щось більш практичне і цікавитесь альтернативною енергетикою, раджу вам канал пана Ігоря. Він має сонячний колектор, тепловий насос і сонячні панелі. І розповідає, як все це працює в реальних умовах. Мені от дуже сподобалось відео, де він розповідав, скільки ж кіловат потужності видають його сонячні панелі у хмарну погоду. Тож, якщо вам цікава ця тема, обов'язково гляньте. Останній канал, який я сьогодні хочу порадити, це канал Слави. Я цю людину знаю особисто, колись у нього навіть брав уроки гри на гітарі. Якщо ж ви вчитесь грати на гітарі, або ж вам просто подобається гарна гітарна музика, дуже раджу цей канал. Взагалі-то сподіваюсь колись з ним домовитись, щоб його музика була фоном до деяких моїх відео. А на сьогодні це все. Дякую, що додивились це відео до кінця. До зустрічі в нових. Бувайте!